Привітання традиційні, а от обличчя тут завжди нові. У відділенні гематології шістнадцятої лікарні щороку двадцять, а то й тридцять нових пацієнтів. Тяжкі захворювання, серед яких рак крові. Жодна мама не чекала на такий вирок. Жодна мама не хотіла змінити звичний графік на перебування в лікарняній палаті, а головне, не хотіла бачити боротьбу за життя свого малюка, чекаючи під дверима реанімації. Тут у всіх одне бажання – одужати. Тетяна Лучка молиться за маленьку Машу, їй рік і чотири місяці. Дитину з синдромом Дауна Тетяна взяла в родину з притулку. Дізналися про діагноз, лягли в лікарню. Днями медики рятували дівчинку від шлункової кровотечі.
Надежда есть, я вірю, що дівчинка буде здоровенька.
А Віталіку чотирнадцять років. На самопочуття не скаржиться, малює машини. От тільки новин немає. Все так само, як і півроку тому. І стіни відділення, і лікарі, і вид з вікна.
Слава Богу, что это было все вовремя, что нас удалось спасти просто. Пережили мы, конечно, тут никому не пожелаешь. Но спасибо врачам, які занимаются этим делом, які дают нам другу жизнь, по сути говоря.
Таке життя в гематологічному відділенні. Воно одне з кращих в усій Україні. Тут відсоток виживання дорівнює сімдесяти п'яти. Кожен хоче одужати. Гроші є не в усіх. Хтось продає квартири і машини, і все одно не вистачає. Правила диктує протокол. Тут це слово гарно знають. Документ, де вказаний курс лікування.
Протокол, скажем, лечения больных с гематологической патологией, с, с лейкемиями, где-то примерно по самым скромным подсчетам только на те препараты, которые воздействуют на злокачественные раковые клетки крови, вот, так э, стоит примерно на курс лечения где-то от четырнадцати до восемнадцати тысяч долларов. Вот, потому что программа предусматривает клетка, которая зарождается, клетка, которая в покое злокачественная, клетка, которая готова делиться, и снова в различные свои фазы э, развития э, чувствительна к различным медикаментам. Поэтому применяется не химия, как говорят зачастую, а полихимиотерапия. Множество этих химиопрепаратов, которые, естественно, дорогие. Симптомы раковой клетки проявляются тогда, когда в организме накапливается примерно десять в двенадцатой степени этих злокачественных клеток. Это примерно килограмм опухолевых клеток. Тогда появляются первые симптомы.
Мы их должны уменьшить хотя бы до десять в седьмой степени, тогда организм уже способен сам занима-, заняться улучшением состояния своего благополучия, своей территории злокачественных клеток и так далее.
Варіантів лейкозів багато. Кожне захворювання по-різному відкликається на лікування. Часто виникають ускладнення, адже організму треба виводити продукти розпаду. Тоді лікування стає дорожчим. Батьківських грошей та грошей держави часто не вистачає, тому допомогу чекають від усіх небайдужих.
Спасибо всем, всем огромное, а вам особенно за то, что вы сочувствуете нам и не забываете. Спасибо.
Це родичі хворих дітей дякують людям, що допомагають. Співробітники транспортної міліції привезли гроші. Трьом сім'ям вручили по п'ять тисяч гривень. Всім дітям відділення подарували іграшки.
При таких заболеваниях много тратится денежных средств на лекарства. Мы это знаем, и я это лично знаю. Поэтому в этом году мы немножко изменили вот, э, тради- традицию нашу и дополнили ее, скажем так, не изменили, а дополнили. И посетили шестнадцатую детскую больницу, пообщались там с детьми, с их родителями.
Як і у всьому світі, так і у нас в Україні забезпечення лікування онкогематологічних хворих не може здійснюватись тільки за бюджетні кошти. Для цього залучаються кошти спонсорів, благодійників. Завдяки волонтерському руху, який на теперішній час на території України набуває все більш активної своєї діяльності, залучаються спонсори, благодійники до гематологічного відділення міської шістнадцятої дитячої лікарні.
День захисту дітей міліціонери, як завжди, відзначили здачею крові, і відбувалось це прямо в приміщенні управління М В С на Південній залізниці. Своєю кров'ю діляться всі сто відсотків співробітників по семи областях України, а це більше тисячі людей.
Кому, как не гражданину Украины, не начальнику криминальной милиции по делам детей и, наверное, прежде всего, как отцу, может быть понятна боль, страдания ребенка.
Я уже сдаю пятый раз. И каждый год хочется сдавать, помогать людям, а также для своего кровообращения, оно же для организма полезно. Ну, потому что сама когда-то нуждалась в этом. Мне люди сдавали, и начала я потом сдавать.
Кровь – это та составляющая, которая постоянно не хватает. Это составляющие, без которых невозможно лечение, в том числе и онкозаболеваний.
В службі крові радіють, донорство має бути плановим та кадровим. Особлива увага тим міліціонерам, які мають рідкі групи крові.
Мы их периодически еще приглашаем к себе, и они приезжают и сдают кровь еще независимо от этой акции. Нам это очень удобно.
Я на сегодняшний день э, горжусь тем, что у сотрудника милиции, у человека в погонах, у человека, который должен э, защищать э, граждан от преступных посягательств, э, в душе воспитыва- воспитано на сегодняшний день чувство сострадания, чувство отношения к человеку как к человеку с большой буквы. Вот то, о чем мы говорим, ценности общечеловеческие, наши христианские православные ценности.
Тим часом в лікарні все за розкладом: аналізи, процедури і такі бажані препарати крові.
Мы лечимся и надеемся, что все будет хорошо. Врачи с первого дня сказали, что все будет хорошо. Просто набраться надо терпения и мужества и ждать.
Спасибо добрим людям, що допомагають. Знаєте, спасибо, даже від кого не ожидаєш, і ті йдуть. Знаєте, Бог бачить, Бог розполагає серця других людей, і вони допомагають. Тому що з нашими достатками, з нашими фінансами ми б самі не змогли цього.